Як саме ви можете знати доктора Оппенгеймера? Як геніального фізика-ядерщика? Чи як батька атомної бомби? Чи, можливо, як Томаса Шелбі, який втік зі зйомок гострих картузів та прийшов зніматися сюди? Ні, ні, це просто жарт, фільм реально геніальний. Проте, щоб додивитися його до кінця, треба мати IQ вище, ніж 89. В принципі, як і це відео. Тому якщо ти вважаєш себе тупішим за Івана Золо, тобі потрібно вимкнути це відео.
Его зовут Маяс.
Вибач, такі правила. Ні, я серйозно, вимикай, я чекаю. Ну добре, якщо ти все ж таки лишився тут, розповім тобі свою ідею. Я хочу підірвати стільки ж динаміту, як впало на Нагасакі або Хіросіму. А ти не хочеш розповісти про Оппенгеймера нормально, а не ББ Томас Шелбі? Я ж сказав, люди, у яких IQ нижче 89, вийдіть з цього відео. Так, ну я і не людина, в принципі. А хто? Кабан. Та й ти взагалі фурі пес. Я не фурі, я людина, це просто скін такий. Так, продовжуй, фурі пес. Ненавиджу фурі. Окей, Роберт Оппенгеймер, якщо в двох словах, це фізик-ядерщик, який один із перших зрозумів, як розщепити атом. А завдяки цьому можна створити великий бабах, тобто ядерну зброю. Я подивився фільм, мені сподобалося, Томас Шелбі дуже круто відіграв Оппенгеймера. А якщо серйозно, я задався наступним питанням: скільки ж потрібно динаміту в Майнкрафті, щоб зробити вибух такої сили, як була скинута перша ядерна зброя? Але давай із серйозними розрахунками трішечки пізніше. Перенесемося у майнкрафт. І так, я одягнув трішечки більш діловий костюм, ніж зазвичай, та перенісся в майнкрафт, світ, де в мене є вже ресурси. І так, всі чудово знають, щоб отримати динаміт, нам потрібен порох та пісок. 5 пороху, який в нас вже є, та трішечки піску. Останній момент – це, звичайно, дерево для верстаку. Робимо верстак, ставимо та робимо динаміт. Проте цей динаміт нам ще потрібно чимось підпалити, хоча це не проблема. Встановлюємо динаміт та підпалюємо. Тільки що ви побачили вибух із силою 26 мільйонів 777 тисяч 600 джоулей. Але, звичайно, ви розумієте, що це навіть не близько ядерний вибух, тому переносимося обратно в лабораторію. Вам буде здаватися, що ту цифру, яку ви зараз почули, в джоулях, це величезне число. В принципі, так і є, але не порівняно з ядерним вибухом. Всі вибухи рахуються до еквівалентного потенціалу. Тобто, наприклад, одна шашка динаміту – це 200 грам тротилу, хоча в динаміту тротила так-то і немає. Проте так рахувати банально простіше. Ті два вибуха, які були в Нагасакі та Хіросімі, тобто перші в світі дві скинуті ядерні бомби на Японію, кожна з них мала потужність у 20 тисяч тонн тротилу. По моїм скромним розрахункам, 20 тисяч тонн тротилу – це приблизно 92 трильйона 240 мільярдів джоулей. Тобто ось таке гарне число. Поки я дивлюся на цю гарну березу, щоб зробити нам кнопочку, щоб підірвати, також ще один метод, яким можна підірвати.
Хоча в мене було і дерево, але неважливо. Зробимо кнопочку. Дивіться, що на рахунок підрахунків. В нас є динаміт. І одна шашка динаміта – це ось це. Вона приблизно 400 грам. Беремо як в житті. Будь ласка, не бекай. Дякую. 1 грам такої вибухової речовини, він приблизно виділяє 4184 джоуля. 4200 давайте, наприклад. В одній шашці 400 грам. Тобто приблизно 1 мільйон 673 тисячі 600 джоулей. А таких шашок в нас 16. Тобто, як я і казав раніше, ось це близько 26 мільйонів джоулей. Якось так. Далі все просто. Джоуль – це єдиниця вимірювання роботи і енергії. Проте, якщо ви дивитеся це відео, то я вірю, що ви розумні і ви це і так знали. Проте, навіть якщо ви не вивчали фізику, ви зрозуміли, що джоуль – це, можна сказати, сила, з якою вибухівка робить бабах. І все. І все, що нам треба, це силу ядерного бабаха поділити на силу динамітного бабаху. Таким чином в нас вийде число, скільки нам потрібно динаміту. Тобто 92 трильйона 240 мільярдів всього лише ділимо на 26 мільйонів. Таким чином в нас вийде, що нам потрібно близько 3 мільйона 444 тисячі 670 блоків динаміту. А ось як нам його отримати, давайте подивимося. Найбільше нам повезло в Майнкрафті те, що динаміт складається лише з двох речей, а саме з піску та пороху. В реальному житті його дістати трішечки складніше, проте відео не про це. Нам потрібно трішечки блоків, щоб забратися у саму гору цього Майнкрафту. А збираємося ми на гору, щоб побудувати першу нашу ферму, а саме ферму пороха. Будуємо ось таку ферму пороху. Конструкція елементарна, виглядає як піщані часики. Піднялися на два блоки, поставили килим та два котика. Після того, як побудували цю платформу, просто беремо наших піддослідних котиків, які будуть допомагати нам руйнувати всесвіт, а саме робити ядерну бомбу у Майнкрафті. Саме тому першого котика нам потрібно розмістити ось сюди, в центральний верхній коврик, тобто килим. Давай, йди, Долік, давай, я вірю в тебе. Працюй на благо ядерної фізики. Точніше, динамітної. Перший на своїй позиції, і так само робимо з бібером. Закриваємо конструкцію люками та робимо ось таку трубу. Зрозуміло, що робити цю ферму можна з абсолютно любих блоків, наприклад, із землі, так буде дешевше. На землі ставимо воронки та скрині, все як завжди. Ось така ферма приносить близько 500-600 пороху на годину. Непогано, але не для нашого експерименту. Це найдешевша та найменша ферма, а ферм взагалі безліч, можна побудувати трішки більшу, яка буде приносити приблизно 1500 пороха на годину. Та і цю ферму, яку ми зараз побудували, можна зробити більше, за рахунок того, що ви просто додаєте такі самі поверха, Ну, просто вище. А по конструкції вони ті ж самі. І усюди потрібно два котика. Розглядаючи середні і великі ферми, в принципі, доволі легко дійти до показників у 2-3 тисячі пороху за годину. А що на рахунок того, скільки нам потрібно? Тому просто кількість динаміту множимо на 5 пороху, виходить 17 мільйонів 233 тисячі 350 одиниць пороху. Або ж приблизно 6 років і 5 місяців безперервної роботи такої ферми. Ферми, яка приносить 3000 пороху на годину. Всього лише трішки більше 6 років з урахуванням 3000 пороху на годину. Це сильно. Також нам потрібен пісок. Легальних ферм піску не існує, копати руцями довго, та й пустелі нам не вистачить. А ось щодо багів та дюпів є купа варіантів. В Ютубі легко знайти, в середньому такі дюпи роблять 36 тисяч піску за годину. З піском набагато простіше, це якихось 16 днів поспіль повинен працювати комп'ютер заради таких цифр. Краще вже майнер поставити на біткоін. Так чи інакше, ферм можна зробити набагато більше та скоротити час. Головне, щоб комп витримав. Уявімо, що ми змогли скоротити час на отримання пороху до 5 років безперервної роботи комп'ютера. Тепер, якщо ми одні будемо це крафтити, з урахуванням сну, їжі, туалету та без особистого життя, в нас на крафт динаміту піде близько 3 місяців. Уявімо, що нам вдалося скрафтити ось стільки скринь динаміту. Це буде менше 1% від того, що нам потрібно. Навіть не піввідсотка. Але проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, а скільки ж піде часу на те, щоб його весь встановити. Встановлюємо ми блоки близько зі швидкістю 3 блоки на секунду, або 180 блоків на хвилину, або 10 800 на годину. Тобто нам потрібно всього лише 319 годин, або ж безперервно ставити все це на протязі 13 діб. Оцей, ну ось, я, хотів запитати. Чому я взагалі з кабаном розмовляю? А ти менше з ним спілкуйся, і кабани розмовляти перестануть. Аргумент. Ну добре, що ти хотів запитати? Ну цей, а як ти, зробив цю мапу з Оппенгеймером? І ти це вирішив запитати під кінець відео? Ох, ну добре, дивись. Отут тут є такий сайтик, є навіть українська мова. Завантажимо сюди нашу картинку. І ось вона завантажилась. Тут ми вибираємо ті блоки, які ми хочемо використовувати у нашому арті або не хочемо. Якщо ви будуєте в креативі, виставляйте всі, вони по дефолту виставлені всі. Отут ми вибираємо схематик, отут ми можемо зробити розмір мапи. Наприклад, 2 чанки на 1 чанк, але нам потрібен 1 на 1. Виставляємо версію, від версії залежать ті блоки, які існують, і все. Кнопочки все, ну це якщо ми в креативі робимо всі, і тепер завантажуємо.
Хоп, файл завантажено. Тепер, коли ми завантажили мод Litematica та зайшли один раз у свій світ, в нас з'являється ось така папочка, яка називається Schematics. Відкриваємо та переносимо той файл, який ми тільки що скачали на сайті. Тепер, коли ми зайшли у свій світ Майнкрафту, нам потрібна порожня карта. Активуємо її, і тут в нас з'являється мапа. Тепер нам потрібно полетіти у той верхній лівий кут. І ось тут, коли ми прилетіли, нам потрібно знайти ось ці координати 0, 0, 0 і ось тут 0. Тобто ось ми стоїмо 0, 0. Побудуємо невеличкий стовбур, так буде легше. Тепер відкриваємо на англійську букву M, Schematic Placement, Load Schematic. І ось тут та, яку ми вже завантажили у нашу папочку. Create Placement. І ось таким чином вона ставиться. Ну і в принципі на цьому все. Якщо ви у виживанні берете потрібні блоки, ну і тицяєте, будуєте. Тому я й казав, що не ставте дорогі блоки. А якщо в креативі, то знову англійська буковка M, Configuration Menu, і ось тут знаходите ось цей параметр. Заскріншотьте та запишіть. Тут у вас не буде жодної клавіші, ставте будь-яку клавішу, яка вам подобається. Тепер беремо палку, звичайну палицю з Майнкрафту, і тицяємо G. І воно все встановлюється. Звичайно, воно буде підлагувати, проте в нашому світі з'явилася ось така боба. А тепер беремо мапу і... Опа! А що це таке? <laughs> А це наш Роберт Оппенгеймер, точніше Томас Шелбі. Тепер ми можемо брати рамку та встановлювати отаку картину. І в нас буде Роберт Оппенгеймер прямо в Майнкрафті. От і все. Зрозумів, кабан? Фінал. Переді мною стоїть куб 170 на 170 блоків у всі сторони. Це 4 мільйона 913 тисяч блоків динаміту. В тротиловому еквіваленті ця бомба більше, ніж ядерна, яку влада США скинула на Японію під час Другої світової війни. При найкращих умовах, щоб все це зібрати, скрафтити та поставити одному, піде близько 7 років безперервної гри. А якщо згадати, що ви людина, і вам потрібно спати, їсти, навчатися та, можливо, витрачати час на друзів, якщо вони у вас, звичайно, є, то щоб зробити це, потрібно близько 15 років. Це більше, ніж багатьом глядачам цього каналу. Та проте в мене є особисте життя, тому я все це взяв з креативу. Ну а що, в когось були взагалі сумніви? Ми взагалі прийшли подивитися на великий бабах, а не ось це все. Тому давайте перейдемо до фіналу. Тільки подивіться на цей величезний куб 170 на 170 блоків динаміту. І в нас тут є поселення, оцьому взагалі не повезло. Та я, в принципі, думаю, нікому не повезло. І він повністю всередині заповнений. Де б ми не тикали, він абсолютно усюди буде заповнений. І тут також є поселення. Чи занадто далеко воно звідси?
А я не знаю. Мені здається, його все рівно зачепить. Тому давайте піджигати і дивитися. На цьому моменті мій запис просто крашнувся і нічого не зберіглося. Якщо в двох словах, я просто підпалив динаміт, і ось що пішло далі, це вже зйомка з телефону. Ну, логічно, ви і так бачите.
Пряме включення з реального життя. Коротше, в нас приблизно 0,01 FPS. В нас картинка змінюється один раз, ну, десь на хвилину, можливо, на дві. Ось зараз я мишкою дьоргаю, а вона не дьоргається. Господи, комп, живи, будь ласка, я вірю в тебе. О, змінилась картинка, і я вперше почув звук. Я дуже сподіваюся, що цей світ не вилетить і записи всі зберегуться. Ось таким чином картинка вже не змінюється більше 10 хвилин. Взагалі, тупо 0 FPS, воно взагалі не міняє. І зараз я спробую перезапустити комп і зайти в цей світ по новій.
Перезапустивши світ, він працював, проте динаміт не був підірваний. Це відкатилося рівно до того моменту, як я його підпалив. Тоді я просто вимкнув шейдери та поставив два чанка. Так, не дуже гарно, але який ще комп може витримати 4 мільйони динаміту? Врешті-решт, все вийшло. І наступне, що вас може здивувати, знаєте, скільки весь цей динаміт підривався? 2 години реального життя. Ну і після 2 годин вибухів ми маємо ось такий кратер. Поселення, на моє здивування, навіть майже не зачепило. А ось цьому взагалі не дісталося. Саме такий вибух можна чесно порівнювати з першою ядерною бомбою, яку створив Роберт Оппенгеймер. Ох, і натворили ми з тобою справ. Та-да. А як тебе взагалі звати? Мене? Мене Кабан Толік. І ми ще з тобою зустрінемося, любий друже.
Jamming till the jam is through. We're jamming.